Так, друзі, всім доброго придоброго ранку. Ранок сьогодні просто прекрасний. На дворі дуже тепло. Я оце пішла на город по рідіску, по зелень. Пахне скошеною травою. Так, ну прямо літом пахне, літом. Так гарно на дворі, так хочеться, щоб уже було так тепло. Спеки не хочеться жари, але щоб така температура градусів 25 і хватило би нам. Вистачило. А я вже, друзі, попоралася. Не знімала вам сьогодні на дворі. <clears throat> Тільки це ж записувала вам відео, з вами розмовляла, коли дзвоне кума. В неї ж доїться коровка, я ж беру в неї молоко, я вам казала. А, ти каже, що є, я в неї попереді питала свіжий творог. Вона каже, як та побігла та взяла, зварю плавленого сиру, діти приїдуть, може, хоч чимось же ж треба вгощати дітей. Вони в мене дуже люблять молочне, і сири роблять, люблять різні. Ну нічого, ще трошки нам залишилось. Сьогодні я вже вночі вже вставала, дивилася на камеру, бо щось вчора тупцювалась наша ласунька. Ну нема нічого ще, друзі. <laughs> Поділюся, як буде. От. Та зараз оце ж буду готувати сніданок, бо ще до сих пор і сніданку не наготувала, оце ж бігала. То дивлюся, бабуся там чапає по двору. <clears throat> Спустилась до неї і кажу: побачила ваш платочок, ви десь ішли, а вона каже: ой, відкрила фіртку, бо сьогодні ж, може, пенсію принесуть. А я ж цей, каже, голова крутиться, кажу, ні, не ходіть, щось наша бабуся слабенька геть стає. Ну, що ж ви зробите? 86-й рік уже. Ой, і так вона молодець. Вчора зо мною на городі моркву мені помагала. <laughs> Хочеться їй, бідній, доплачу прямо. Ну нічого, все б добре. Робимо. Так що такі, друзі, справи. А тільки що дзвонить і дочка мені, у нас завжди созвон вранці. Дзвонить і каже, забрала вже сразу Ульяну до себе на роботу. Вчора вона не навчалася, бо вчора в нас страшне було у Кропивницькому. Ну, а <coughs> вибачте, я цей не читала, а вона каже, що була балістика вчора по Кропивницькому. А сьогодні тим самим уже порядком, уже зранку тривога у пів восьмого. Та й забрала вона відразу, щоб не бігати, бо їй далеко до школи бігти. А вона ще ж мала, Ульяна. От. Соня то вже ж доросла, а Ульяна, ну, в общем, короче, каже, оце таке навчання. <clears throat> Ну, а що ви зробите, друзі? Отак наші діти бідні і навчаються. 29 числа вже в них останній дзвоник. От, а у Соні трошки пізніше, бо вони ж уже старші класи. Так що такі, друзі, справи.
Ну, добре, пішла я готувати, бо треба снідати та йти щось робити, бо день почався. <laughs> Так, друзі, я на нижньому городі вже одну діляночку картоплі і бурячки вінігретні прорвала, просапала, підсадила огірочки по новій. Вадим привів коровку сюди і пішов наверху сапати кабаки. Так що, друзі, працюємо потихеньку. Зараз я все буду починати отсюда, бурячок. Я так сапаю, прориваю бурячок. Надоїло, іду картоплю. <laughs> Трошки посапаю. Картоплю трошки легше, ніж буряк. Буряк на одному місці. Рвеш, рвеш. Ну, в общем, якось так. Ну, нічого, подолаємо, все буде добре. Сонце, звісно, пече, не по-дітськи, ну нічого, хай все росте. Ну, пішла я, друзі, далі працювати. Друзі, а зараз оце сидю, з річки жаби квакають, пташки тут співають, тут як в раю. Кума воно з кумом сіно перевертають поряд. Так що такі справи. Працюємо всі, село є село. Цілими днями треба працювати. <laughs> Так гарно. Я все сіла на стульчик, думаю, трошки відпочину. Чуєте, я балакаю, пташки співають. Кругом жаби крикочуть. Так класно. Друзі, взяла ось резинову перчатку таку синю і працюю в ній. Дуже хорошо. От в тряпчаній не можу так, а в резиновій неначе своєю рукою. Хорошо, вдобно. Так що не буде в мене така рука вже страшна. Вимию її хорошо, кремом мажу оце ввечері, то може ж не буде вона в мене так репатися. Ой, господі, ну нічого. Ось воно наше море, море, море. Воно, кума з кумом теж на морі загорають. Красота. Пташки співають, жаби квакають, корови пасуться. А ми працюємо. Друзі, ну ось я бурячок вінігретний досапала, картошку там досапала, цю сталочку досапала і два рядка буряка прорвала і посапала. Зараз гляну, скільки время, та й піду, бо дуже-дуже пече. Після обіду прийду. Після обіду в мене теж план сталку картошки і може рядок чи два, ну, оце ж алейку чи дві бурячка должна пройти під вечір, тут буде тіньок. Друзі, прийшла до бабусі в двір, побалакала з нею, трошки віддихнула, та я йду і хочу показати, які в бабусі квіти. Ось розквітли в неї маки. А в мене ще, видно, тут на сонечку вони швидші, в мене ще нема. Волошки воно цвітуть уже голубеньким, розочки в неї. Треба побризкати, бо тля воно.
Треба в бутилку. Там нема, головне, на тих кущах, а на цьому ось є. От, у неї багато всього волошків, колокольчиків тут понад забором саме понасівалося. Ви знаєте, трошки є і яблучок залишилось. Ось це нова яблунька. Трошки є, не всі померзли. Піончики ось розові будуть цвісти, а там воно бордові в неї цвітуть. В неї великий, бачите, палісадник є де. Вона сама, саменька тут оце порядки наводила. Там у неї цей, що стелиться, барвіночок цвів рано весною. От, багато волошків. І ці сокирки. У нас оце тільки починають сокирки зацвітати. Я не знаю, як у вас їх називають, а в нас називають сокирки. Ось. Отакі, як у вас звуться цвіточки? Напишіть, будь ласка. І волошки, багато волошків. Так що от такі квіти. Ще отак здалека вам покажу. І тут ось між асфальтом повилазили волошки і сокирки. Вона каже, нехай ростуть, не трогай. Та я їх і не зривала, хай цвітуть. Трошки, каже, і на яблуньки є яблучок. А я пішла додому, трошки буду віддихати, друзі. Бабуся чекає поштарку, повинні принести пенсію. А я піду відпочину, а тоді після обіду пообідаємо. А аж після обіду часа в 4 піду на город. Знову ось отходе вже ця шовковиця біла, тут така добра. Навірно, може, ягідок не буде, а може, по новій пусте. Я не знаю, як шовковиця. Чи по новій пусте, чи ні. Ну, вишень не буде. Ось такі вишні тут у бабусі коло двора, але вишні нема. І що хочу сказати, акація до сих пір у нас не квітне, друзі. Стоять чорні, воно і за бабусиним двором там вверху. І ось, це ж все тут у нас акації. Але вони не розпускаються, нема цвіту і нема листочків. З чим це зв'язано, не знаю. Ми їхали в Кременчуг, так там все біле, друзі, по дорозі. Квітнуть акації, а в нас ні. Навірно, у нас тут чи дощ, чи був мороз. І ця ось шовковиця гидко, но відходить. Ця розова теж дуже добра, але ось все позамерзало, все ось сухе, трошки листочки відходять. Не знаю. Так шкода, що цей рік ми нічого не зможемо поїсти. Ось теж акація, дивіться. Ось тільки-тільки листочки появляються. Що це таке? Я ж кажу, в Кременчуг там все біле було. Ми аж з цим, що віз мене шофер, аж удивлялися.
Боже, тут було скільки в прошлому году вишень, нема нічого. Пусто, пусто, пусто. Ой, сонце пече. Ну, вітерок такий, знаєте, приємний, прохолодний. На городі бабуся прийшла на мене, гримала: "Йди давай додому, хватить тобі по жарі". А я кажу: "Та ні, воно не жарко, вітерок такий віє. Там же ж біля річки, воно не так жарко". Так, ну добре, йду. Чудо чудне побачила, дві вишеньки висять на сусідській вишеньки. <laughs> О, я ж удивляюся, що це є щось трошки. Так, а мені треба тут коло кекса. Ну, це коли чи діти приїдуть, позрізати ці вже тюльпани. Ой, та й все. А хазяюшка моя сапає, сидить на пеньочку. <laughs> Іди вже в двір. Насапався вже. Важко? Та ні, в мене нема сапи, залишилась на тому городі. Я свій план виконала до обіду. Ну нічого, молодець. Пол первого вже. Я пішла в хату. А? Багато бур'яна, і везде, а там на низу мало, і там багато. Ой. Що, курочки мої? Каже, бур'яна багато. Звісно, багато. Дощі лили, він тепер пре, як несамовитий. І на тому городі багато бур'янів. Ой. Друзі, нічого не встигаю, ні в дворі поприбирати. Ну нічого, прийде час, все буде добре. Друзі, вийшла ось на двір і дивіться, що робиться в нас. Обсипається геть листя з абрикоси. Геть ось усіяна вся ця земля. Подивилась на дерево, нема ніяких шкідників, ніяких жучків нема. А отак трогаю, ось дивіться, трогаю, і воно летить листя на пол. Геть облітає. Ось сипеться. Падає листя, як неначе осінню, то тільки ж воно зелене. Не знаю, що це таке може бути. Облітає, навірно, щось його їсть, ну не видно нічого. Геть усіяна земля листям. Йшла з городу, от бабуся, а в мене тут весь палісадник засипаний. Оце сипеться листя. І все. Я вже вам казала, це прийшла, глянула в палісадник, а воно ось, бачите, що робиться. Все засипало.
Чоловік каже, по дорозі їхала машина та обтрусила. Кажу, а в палісаднику хто обтрусив? <laughs> Машина заїхала. От такі справи у нас. А ну, а то гляну, і тато вже, подивіться, що робить. Це, видно, щось їсть. Щось їсть. Тому що воно і та абрикоса, то вже все листя долі. Ой, щось таке робиться в природі. Страшне. Не знаю, що воно буде далі. Так, друзі, ну ось у нас тут була перегородка. Ми розгородили. Чоловік оце все робив, бо я ж сапала. І щоб телиця корові було, щоб, якщо вдруг треба буде допомагати, щоб було як підійти до неї. Поприбирали, тут все зробили. От. Ну, тут коровки вже приготувала на вечір, а там оце ми загородили ясла, щоб теля туди не перескакувала маленьке. І там оце буде у нас телятко маленьке. Ну, тоді вам покажемо все. <laughs> Поділимося з вами всім. Ну, в общем, отак, бачите, давно я білила, вже опять побивала, чухається об стінку, ну, це ж тобі скотина. Так що от такі апартаменти в нашої ласуньки. Все готове. А це тут стовпчик стоїть, ми перегоражаємо. Тут у нас таке, як хазяйственне всяке відра, туди ложимо все. Ну, а зараз оце так буде. Готуємося, друзі, готуємося все. Напекла ввечері таких пиріжечків. А ну, звук убери. Тихенько. Як тобі пиріжечки?
Ти знімаєш мене.
Як напекла такі пиріжечки ввечері. Вадим, Добрі пиріжки?
Смачні, смачні. Добрі.
М'якенькі?
М'якенькі.
Ага. Спекла оце, бачите, які гарненькі. А завтра скажу, чого я їх пекла, ці пиріжечки. Друзі, тільки що ходила на двір, закривала курей, коровку. Та на дворі так тепло, <laughs> жарко. Плюс 22 градуса, представляєте? А мені ось теж жарко, бо на кухні пекла пиріжечки та жарко. От, пилісосю в хаті на ніч глядя. Надо, щоб порядок, бо нема коли, на городі цілий день. Ну ладно, друзі, вам всім до побачення, всього найкращого, мирної тихої ночки, на добраніч, солодких снів і до завтра. Пока-пока.